Андрій Го – це керівник політичного крила Черкаського осередку національно визвольного руху «Правий сектор». На виході з території варварськими методами було затримано двох наших бійців. Одного згодом випустили, другого відвезли в Київ, начебто на якесь судилище. Хоча він не мав ніяких зобов'язань перед законом з'являтись в суди без повістки або ще якісь. Це Деяк, псевдо його Цюпа. Він був учасником мукачівських подій, який сам здався тоді під гарантії окупаційного режиму, що вони не будуть влаштовувати судилищ над ними, а розберуться по закону. Ну, звісно, не дотримали слова. Тоді йому обрали запобіжну міру, він пробув 2 місяці в СІЗО. Йому продовжили ще раз запобіжну міру, ще 2 місяці пробув. Третій раз йому запобіжну міру не обрали, просто випустили з СІЗО. І згідно закону України, ще раз запобіжну міру по одній і тій же справі йому обирати не мають права. Про що в той же час, це приблизно 15 листопада, судом і було відмовлено прокуратурі. Але десь в той же час якимись там піщерними судами було винесено паралельну постанову, яка до вчора не була відома нікому, про його доставлення до суду і обрання запобіжної міри. Сама постанова суперечить законодавству України. Чому влада окупаційна? Ну, тут дуже все просто. Влада діє в інтересах Росії, в інтересах Європи, в інтересах будь-кого, але не народу України. Тому вважати, ну, як думаєте, хтось може вважати цю владу не окупаційною? Українська влада має в першу чергу цікавитись благополуччям українського народу, а не інших держав. Чи вважаю я злочинцем Деяка Цюпу? Ну, я не суддя і не можу судити, що він там зробив. Мене там не було. Я з ним приймав участь у бойових діях і можу сказати, що він відмінний боєць. То, що було у Мукачеві, хай вирішує суд, але справедливий суд. Я дотримуюсь тої позиції, що кожна людина, яка щось вчинила, має нести справедливе покарання. Чи то він член правого сектора, чи любої організації, чи прокурор, чи навіть президент.
Але справедливий суд. І якщо суд докаже, що він винен і вчинив там дії, за які має бути покараний, значить так має бути. Ще якісь питання вас цікавлять?
А уточніть, затримувала його СБУ наше чи київське?
Ну, Черкаське управління СБУ стверджує, що вони не були поставлені до відома, вони про це не знали. Це діяв антикорупційний відділ Київського СБУ. Ми чекаємо рішення суду. Сьогодні десь близько 15-ї години має відбутись суд про обрання запобіжного заходу Дею. Єдине, навіть невідомо точно, де буде суд і точно яка година. Ні адвокати, ніхто не знає нічого. Єдине, що стверджують адвокати, це то, що саме це судилище, інакше його назвати не можна, воно порушує закон. Не можна людині по одній і тій же справі призначати двічі запобіжний захід. Його можна призначити лише один раз, а потім або продовжувати, або обрати другий запобіжний захід, пом'якшуючий, або опять на утримання під вартою, якщо його порушив якісь там норми. Наприклад, підписку про невиїзд, якщо він би порушив підписку про невиїзд, то да, його мали право тут затримати. Він не, наголошую, він не мав ніяких зобов'язань перед судом, перед державою, ні перед ким. Причому він після свого випуска зробив відеозвернення. І він заявив, що по суті справи він буде приходити в суд обов'язково. Ні одного суду по суті справи ще не було. І не